Привіт всім! Настав час бити континентальних босів. Я трошки покращив свої команди. Подивився, як вдарили інші, там дуже хороші результати. Трошки покращив. І почнемо з команди темряви, якою я буду бити точно. Результат вони показують 457. Давайте переглянемо. У мене залишився Джорн, залишився в тому ж сеті, що і був на відео, просто він змінився, змінилася функція в нього тепер орган, і він бафає атаку. Додався Ірзілас замість Естели, тому що, як виявилось, вони дуже добре живуть без Естели. От, сет заливу, бочка, ну і в захист, щоб він не падав, тому що він тут прям спереду стоїть. ДД, в принципі, нічого особливого, просто я покращив шмот, знайшов кращий шмот. Таланти. Давайте відразу всім
The pain, the gain.
по талантах пройдусь,
Bear.
щоб ви бачили, які в мене використовуються. І так, по Лільвані зрозуміло. Сінтрелія. Атака, атака. І отакий трофей героя. Все. Максимум на атаку. Бернейт. Бернейт рука відьми. Зрозуміло. Ну. І давайте подивимося, що вони можуть. Як бачите, бій добігає вже кінця. Вже є 400 мільйонів, якщо, звісно, зараз Джордан, наприклад, не впаде. <laughs> От. І такий результат вони роблять. Таймінги я знаю, що я забув показати. Покажу їх зараз, як тільки бій закінчиться. От, ну так, Джорн впав. І, ну, на жаль, бачите, не вийшло цього разу перебити там 457 свій рекорд пробити. Я зроблю це пізніше. Ну, спробую <laughs> зробити по траю. От, і, можливо, в мене це вийде. Покажу вам таймінги. Ось таймінги цієї команди. Далі Аустер. От. Таймінги зараз покажу. Єдине, тут дуже велика проблема з рандомом, з Крісосом, з цими їхніми падіннями. <laughs> Навіть можна отак зробити.
Буває там за хвилину рандомні стріли, оці, що випускає Аустер, б'ють або Флору, або когось з ДД, і якби приходиться перезапускати. Максимум, що виходило, 285. От, ну, думаю, можна і 90, ну тоді не дожили до кінця навіть вони. От, але буду пробувати все-таки цю пачку, тому що крижаний вибух в мене робить 280, і це стеля для них. Ну, немає ексклюзивного артефакту. Горіння. Там в мене дурем всього плюс 2. Теж до 280. От більше вони також не роблять. Все, інші команди в мене, ну, навіть близько так не піднімаються по дамагу. Ось такий результат вийшов. Поки що це максимальний результат. Я навіть не знаю, чи зберігати, <laughs> чи зможу я зробити ще більший. Хай буде так. Я ще потраю, <laughs> можливо, вийде більше. Ну це поки що максимум 285, я от пам'ятаю, було. А це трошечки більше. Ну, трошечки може щось покраще зроблю більше. По команді, якщо я не пройшовся перед боєм, ось, будь ласка, я міг забути. Ось Крісос, Фелісіті трошечки в захист, в ХП точніше, одягнена. Флора ось така. Каспар в дамаг і рукавиці на крит урон. До речі, що можна покращити. Ось буде 100 урону. <laughs> Так, Еріч, Орган, таланти також бачите усіх. От. На цьому все. Це буде мої дві перші команди, якими я буду бити. Вони в мене на даний момент показують найкращий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть, які ви використовуєте перші дві команди. Я впевнений, що в кого є Перкунте і Лільваніс з артефактами, то це будуть перші дві ваші команди. Ну і це дуже насправді добре, бо результат реально дуже гарний. Все, удачі вам на босах. Дякую за перегляд ще раз.